Розпочинаємо урок «Я пізнаю світ». Прочитаємо тему уроку 202. Князювання Олега. Ендеміки Західної Європи. Визнач власні завдання до уроків «Я пізнаю світ», переглянувши трейлер. Отже, трейлер.
Япс класний, це урок прекрасний. Мислити навчає, пам'ять розвиває. Тексти швидко прочитаємо. Головне запам'ятаємо. Швидкісна лічба для мозку це ж краса. Я класний, це урок прекрасний. Запитання маємо, на всі відповідаємо. Запитання маємо? На всі відповідаємо.
Запитання до уроків. Чому слов'яни-язичники були незадоволені правлінням Аскольда? Хто об'єднав у IX столітті землі східних слов'ян та інших племен у державу Русь? Яке місто оголосив князь Олег столицею, матір'ю городів руських? Що ви знаєте про тварин? Які тварини можуть мешкати в Західній Європі? Чи можуть човни рухатися річкою, якщо її перегородити греблею? З яких атомів складається молекула вуглекислого газу?
Отже, завдання визначені. Налаштуємося на плідну роботу за допомогою афірмацій.
Я завжди підношу руку. Я вчусь із задоволенням. Я уважно слухаю вчителя й однокласників. Я міцно запам'ятовую навчальні одиниці.
Заплющіть очі і подумки проговоріть ті афірмації, які для вас є найбільш важливими.
Попрацюй з картою знань утворення держави Русі. Дай відповіді на запитання. Прочитаємо запитання. У якому столітті було засновано Київ? Які племена князь Аскольд об'єднав у Київське князівство? Яке князівство було створено за правління Рюрика? Хто об'єднав у IX столітті землі східних слов'ян та інших племен у державу Русь? Отже, розгорніть сторінку 18. Опрацюйте самостійно карту знань і дайте відповіді на запитання. Отже, у якому столітті було засновано Київ? Поглянемо на карту знань. Ми можемо прочитати,
Що Київ
що кінець V століття, подивіться, будь ласка, уважно на карту, так?
Київ було засновано у п'ятому столітті.
Так, кінець V століття – це заснування Києва. Які племена князь Аскольд об'єднав у Київське князівство? Знаходимо.
Поляни, деревляни, уличі, тиверці, Дреговичі, волиняни, білі хорвати, сіверяни.
Так, утворення східнослов'янських племен у 5-8 столітті, тобто, дивіться, утворювалося Київське князівство, утворювалося 3 століття, 300 років. І об'єднані були сюди такі племена, як поляни, деревляни, уличі, тиверці, дреговичі, волиняни, білі хорвати і сіверяни. Так, прочитали. Яке князівство було створене за правління Рюрика?
Новгородське князівство, словени, кривичі.
Так. Абсолютно правильно. Дивіться, утворення двох державних об'єднань. Дивіться, є Новгородське князівство, так, його утворив князь Рюрик, сюди ввійшли словени і кривичі. Правильно.
А хто об'єднав у IX столітті землі східних слов'ян та інших племен у державну Русь? Прочитаємо.
Князь Олег.
Державна Русь, Да?
Олег.
Бачимо, дивіться, Державна Русь, це 9-10 століття, зі столицею в Києві. Читаємо. Об'єднання 20 племен слов'ян та інших народів, і об'єднав їх князь Олег, прозваний Віщим, що на нього часто кажуть Віщий Олег, дядько малолітнього сина Рюрика Ігоря. Ось дали відповіді на запитання. Розгляньмо карту «Східні слов'яни та їхні сусіди у IX столітті» на сторіночці 19. Рухаємося на сторінку 19. Обведи синім кольором Новгородське князівство, а зеленим – Київське. Приготуйте кольорові олівці. Отже, обведемо синім олівцем Новгородське князівство.
Там, де місто Новгород.
Новгородське, мабуть, правильно. Да, мабуть, ось це князівство, да, Новгород Сіверський. Мабуть, це і є Новгородське князівство. Обведемо його. Скоріш за все, що кордон проходив річкою Дніпро. Зеленим кольором обведемо Київське князівство з головним містом Київ. Ось так виглядає.
Олена Володимирівна.
Так.
Там ще є інший Новгород.
Ще є інший.
На шляху.
Ага, аж ось де, так? Ну, я так припустила, що якщо показано кордони, то нам, мабуть, саме тут треба обводити. Я так думаю. От. Ми все-таки говоримо про племена на території сучасної України, а це вже, як ми можемо бачити, це вже інша територія. То я все ж таки припустила, що ось саме цей Новгород Сіверський – це і є Новгородське князівство. До речі, подивіться за формою, коли ми об'єднали Київське князівство і Новгородське князівство, на яку державу дуже стало схоже?
Україна.
За контурами, да, дуже схоже стало на Україну. Так, дійсно. Поглибимо свої знання про утворення держави Русі, прочитавши інформаційну довідку пошепки разом з диктором. До речі, можливо, в ній ми і знайдемо відповідь на наше ось це питання, який же саме Новгород ми мали обвести.
Читаємо разом зі мною пошепки. Під час походів на Візантію князь Аскольд охрестився. Прочитаємо, що значить охреститися. Охреститися тут – це прийняти християнську віру через обряд хрещення. Як діток в церкві хрестять, так? Отже, однак поширити християнство серед слов'ян-язичників, ми пам'ятаємо, що слов'яни були язичниками, вони поклонялися багатьом богам, йому не вдалося. Незадоволені кияни вирішили усунути Аскольда від влади. За свідченнями літописця, здійснив це князь Олег, який правив на той час у Новгороді від імені малолітнього княжича Ігоря, сина Рюрика. І сів Олег, князюючи у Києві, і мовив Олег: хай буде се, тобто це, мати городам руським. Це з повісті минулих літ. Постать князя Олега оповита легендами. У 882 році він вирушив на Київ і хитрістю здобув місто й владу. Відтепер він контролював увесь шлях із варягів у греки. Олег об'єднав два центри східнослов'янських земель – Київ і Новгород. Так було засновано державу Русь. Прочитайте самостійно інформаційну довідку і приготуйтеся дати відповіді на запитання. Через хвилинку перевіримо. Читайте уважно. Дай відповіді на запитання. Чому слов'яни-язичники були незадоволені правлінням Оскольда?
Бо вони, напевно, не хотіли, щоб було християнство.
Так, мабуть, не хотіли нову віру, правильно, їх влаштовувала, і вони були весь час язичниками. Чого це раптом вони мали ставати християнами? От саме, а він хотів поширити християнство. Саме через це, мабуть, вони і не були задоволені його правлінням. Яке місто князь Олег оголосив столицею матір'ю городів руських?
Київ.
Олег оголосив місто Київ.
Так. Олег оголосив матір'ю городів руських місто Київ. Правильно. Полічи за картою знань на сторінці 18 і напиши цифрами племена слов'ян та інших народів, які князь Олег об'єднав у державу. Отже, повертаємося до сторінки 18, до карти знань. Знайдемо, де у нас князь Олег об'єднав
Об'єднання 20 племен слов'ян та інших народів.
20 племен слов'ян та інших народів. Запишіть циферкою 20. Нейробіка від АІ для майбутніх інтелектуалів. Візьми участь у чемпіонаті зі швидкісної лічби.
Нейробіка для майбутніх інтелектуалів від АЇ. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
Перевіряємо себе. 8 мільйонів 400. Другий раунд.
Нейробіка для майбутніх інтелектуалів від АЇ. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
Перевіряємо себе.
Как дела?
8 мільйонів 900.
Мы сейчас у Кристины Олександрівни.
І останній раунд.
Сказала, что после Укрмовы мы должны
Передостанній, вірніше.
чтобы она
Нейробіка для майбутніх інтелектуалів від Аї. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
Перевірка. І останній раунд.
Нейробіка для майбутніх інтелектуалів від Аї. Чемпіонат зі швидкісної лічби. Миттєво полічіть, скільки метрів подолали туристи, піднімаючись на одну з гір Західної Європи. Здогадайтеся, яка це гора?
Знаю. Пригадаємо, яка ж це гора має висоту 4800 метрів в Західній Європі. Найвища вершина.
Моноблан.
Так, це гора Моноблан, правильно, Монблан. Гора Монблан. Розгадайте ребус. Підказка. На першому малюнку це танок вальс. Запишіть відгадку.
Альпи.
Так, гори Альпи.
Альпи.
Переглянь відеофрагмент, виконай завдання. Зафарбуй комірки зі словами, назвами об'єктів, що ти побачив, побачила у відеофрагменті. Отже, відеофрагмент. Зафарбуйте комірки зі словами, назвами об'єктів, що ви бачили у відеофрагменті. Через хвилинку перевіримо. Отже, <clears throat> які ж об'єкти ми бачили у відеофрагменті? Перелічуємо.
Хвойні ліси.
Хвойні ліси бачили?
Так.
Бачили. Пустелі?
Ні.
Ні. Сніжні вершини?
Так.
Бачили. Море?
Ні.
Ні. Водоспади?
Так.
Бачили. Вулкан?
Ні.
Ні. Гори?
Так.
Бачили. Гірські річки?
Ні.
Бачили, бурхливі були в кінці відеофрагменту, була бурхлива річка, будьте уважнішими. Листяні ліси?
Так.
Так, бачили. Альпійські луки?
Так.
Бачили. Природу яких гір, на вашу думку, продемонстровано було у відеофрагменті?
Альпійських.
Альпійських гір. Природа альпійських гір. Попрацюємо і дізнаємося більше про тварин і рослин
З Альпійських гір.
які поширені тільки на території Західної Європи, тобто тварини-ендеміки, і рослини також. Саламандра альпійська. Читаємо пошепки разом зі мною. Саламандра альпійська – земноводна тварина, яка живе в центральних та східних Альпах на висоті до 1700 метрів. Народжує за раз двох дитинчат. Довжина дорослої альпійської саламандри від 9 до 14 сантиметрів. Забарвлення блискучо чорне. Візьміть лінійку, подивіться, від 9 до 14 сантиметрів має довжину ця саламандра. Така маленька, невеличка. Ось так вона виглядає. Подивіться, яка гарнюня. Наступна рослина – переломник альпійський, ендемік Альп. Подивіться, яка гарна квітка.
Що росте на камені.
Що росте на камінні на висоті від 3000 метрів. Уявляєте, аж на такій висоті. У короткий період цвітіння розпускає щільно розміщені білі або рожеві квіти.
Розпускає щільно розміщені
Подивіться, яка гарна квітуча купинка. Така шапочка з квітів, дуже гарний, так? Козел альпійський – це ссавець, який живе в Альпах на межі лісу й снігових вершин та може підійматися на висоту до 3500 метрів. Самці мають великі витягнуті роги довжиною до 1 метра. Самиці коротенькі рожки мають. Ось такий альпійський козел. Подивіться, яка гарна, красива тварина. Молодило альпійське, ендемік австрійських Альп. У народі його називають заячою капустою або кам'яною трояндою. Росте в тріщинах серед каміння, має рожеві або жовті квіти.
Серед або
Нині молодило висаджують у садках, утворюючи з каміння такі собі альпійські гірки і вирощують на підвіконні як кімнатну рослину.
висаджують у гірки, вирощують на південні як
І подивіться, ось ще бабак альпійський, також тварина, яка живе в Західній Європі.
Схожий на білку.
Схожий, да? Угу.
Так.
Як ви гадаєте, які ще тварини поширені в Західній Європі?
Немає припущень?
Ну, багато ще тварин.
Ну, тоді Багато ще тварин. Ну, можливо, такі ж самі тварини, як, можливо, і в Східній Європі, да, і в Північній, можливо.
Напевно.
Давайте перевіримо своє припущення, переглянувши відеофрагмент. Увага на екран. Так, зустріли ми багато тварин, які живуть і в нас, так, діти? Навіть наші.
Гарні.
Так. Тому я думаю, що для Західної Європи притаманні також і ті тварини, які живуть взагалі в європейській частині континенту. Так, але є серед них, звісно, і ендеміки. Отже, підсумуємо наш урок. Сьогодні ми дізналися про князювання Олега, які племена він об'єднав. Дізналися про те, чому кияни були незадоволені Аскольдом. Так? Також ми з вами дізналися, яке місто князь Олег оголосив столицею матір'ю городів руських, взяли участь у чемпіонаті зі швидкісної лічби, познайомилися з тваринами і рослинами-ендеміками Західної Європи, а також дізналися, які ще тварини живуть в Західній Європі, мешкають в Західній Європі.
На цьому наш урок завершено. Я сподіваюся, що він був для вас корисним. І дякую всім учням, які активно і добросовісно працювали.